Дякую, шановні партнери. Я вас всіх вітаю сьогодні в неділю о 10 ранку на найпотужнішому вебінарі, на тому вебінарі, на тому запуску п'ятого каталогу, який знову дає нам з вами жити, вільно дихати і відчувати свободу. Отже, я буду знайомити вас саме з продуктовими запусками і взагалі почну з найголовнішого, з найголовнішої новинки, яка в нас з'явилася і з'являється в п'ятому каталозі, а саме наша оновлена лінійка Novage+. Що це таке? Це не просто оновлена, це зовсім новий бренд, космецевтичний бренд, бренд, який стоїть на межі між косметологією і між наукою, між медициною, тому що тут використовуються найпотужніші інгредієнти, які ми можемо тільки уявити собі для того, щоб максимально боротися з якимись там недоліками шкіри і мати мету бути молодше, бути гарнішою, бути просто красунею. Отже, біотехнологічні технології, запатентовані технології, клінічні дослідження доведені вже за 2 тижні. І окремо настільки крутий інноваційний бренд, який підходить навіть для чутливої шкіри. Ну, давайте поговоримо про поподробніше, тому що відкриваючи п'ятий каталог, а я впевнена, що ви маєте його на руках, ви вже розумієте, що кожен продукт унікален. Кожен продукт має свою потужну силу. І отже, говорячи про гель для вмивання, рефреш, освіжуючий, надихаючий, оновлюючий, він не тільки очищує, а він і зберігає ліпіди шкіри. Отже, не дає вологі вийти, зміцнює шкіру і дає можливість шкірі максимально поглинати в себе потужні засоби подальшого догляду. Йдемо далі. У нас з вами пропонуються креми для шкіри навколо очей. 3 різних креми, але всі вони несуть дуже якісний склад. По-перше, всі вони вирішують проблему темних кіл навколо очей, тему набряків під очима, і кожен з них індивідуально потужний. Ну, наприклад, да, крем для шкіри навколо очей Novage Plus Lift and Firm, саме він містить технологію Біаспарталіфт, який піднімає наше повіко, робить його пружним, піднімає зовнішні куточки наших очей. Отже, кожен продукт є унікальним. Найпотужнішим є третій крок, найпотужнішим. Ви маєте розуміти, всі 4 сироватки несуть окрему дію. Сироватка Wrinkle Smooth, вона несе боротьбу, потужну боротьбу зі зморшками. Навіть самі дрібненькі, самі маленькі, до самих глибоких зморшок вони будуть потужно виштовхуватися зі шкіри завдяки цій сироватці. Коли ми говоримо про втрату пружності, це саме Саме сироватка Lift плюс Firm, вона буде максимально з технологією Біаспарталіт максимально підтягувати нашу шкіру, робити її еластичною і робити пружною. Коли ми говоримо для проблемної шкіри, саме ця сироватка Blemish HDFI, саме вона містить особливу технологію, яка знімає запалення, робить пори вузькими, контролює себум на поверхні нашої шкіри. І окремо, коли ми боремося з пігментацією, потужніша сироватка саме так, Bright Intense, саме ця потужна сироватка, вона максимально дарує сяйво шкіри і бореться з пігментацією. А ще ви знаєте, що у нас з вами є аж 4 денних креми. Є денні креми легкої структури. Саме тут текстура така, що вони дуже круто поглинаються володарками жирної шкіри, да, або жирною шкірою. І тут серед двох легких текстур є один з SPF і один без SPF. А ще у нас є два насичених денних креми, які будуть комфортні для володарів сухої шкіри або нормальної. І саме ці креми також містять один з SPF, а інший без SPF, а також два нічних креми. Нічні креми легкої та насиченої текстури, які будуть потужно відновлювати нашу шкіру в нічний час, коли ми спимо. Що ми маємо з вами розуміти? Ми маємо з вами розуміти, що окремі проблеми вирішують креми для повік, і це індивідуальний підход. Це дуже важливо. І вже загальне це очищення і підбір денних та нічних засобів, це мультиактивні засоби, які будуть підходити взагалі будь-якій шкірі з будь-якими недоліками. І хочу сказати, що новий Novage – це новий шанс нашій шкірі виглядати інакше, бути яскравою, бути молодою і бути гарною. І ще додатковий бонус. Я думаю, що всі ви відчули, яка красуня є нам зі знижкою, ну, майже в подарунок, тому що при замовленні на 1900 гривень саме ця красуня біла косметичка, в якій будуть лежати ваші улюблені ефективні засоби Novage+, вона буде представлена саме з великою знижкою. Ну, ми йдемо далі. Я ще хочу підсумувати, що Novage Plus – це не тільки технології, а це шалені можливості для зростання, тому що тут плюс 20% балів бонусів. Сьогодні, коли ви дізнаєтесь, ні, не буду говорити, це 212 балів бонусів і 30% знижки саме на набор.
Це програма лояльності, яка буде 3 каталоги після покупки самого набору. І саме в цій програмі лояльності є змога купити з 35% знижкою. Ну, скажімо так, обираємо самі крем для шкіри навколо очей і сироватка, або 2 креми для шкіри навколо очей, або 2 сироватки. Отже, друзі, найпотужніша програма, найпотужніший запуск і найпотужніші речі. Які інструменти ми пропонуємо саме з Novage+? Я хочу, щоб ви максимально зафіксували, бо ми готуємо багато, багато всього. І у нас є з вами, знаєте, така є категорія людей, які не знають, який набір їм підібрати. І тут на допомогу прийде діагностичний тест для шкіри. І ті, які знають, який вони хочуть набор, але треба підібрати, знаєте, кастомізувати. І для цього компанія підготувала унікальний конструктор. Взагалі, якщо ви його побачите, то ви самі обираєте, які продукти вам потрібні. Зараз, дивлячись на цей невеличкий ролик, ви розумієте, що обирає свій продукт, ви бачите, який код вам рекомендує саме цей конструктор. І саме цей код ви можете заносити в свою корзину. Отже, ще раз проговорю, що діагностичний тест шкіри запрацює з понеділка, не сьогодні, з понеділка. І перший QR-код, він відразу вас веде на цей діагностичний тест. Я би зараз брала телефон і наводила для того, щоб розуміти. І другий конструктор по підбору, він вже запрацює саме в той час, як запрацює сайт. І цей QR-код веде на конструктор по підбору. Отже, саме з цим конструктором ви ще раз обираєте свій індивідуальний набір. Далі записуєте код, який вам рекомендує той конструктор, і заносите саме корзину, свою корзину. Є ще третій варіант. Третій варіант, коли ви самі, лістаючи каталог, заносите кожен код саме в корзину свою. Але тут дуже важлива річ, що ви можете в корзині замовити таким чином тільки один набір. Тому звертаю вашу увагу на найпотужніші інструменти, які у нас запрацюють вже буквально один сьогодні, один завтра. Що ми ще підготували? Ми підготували унікальну, познавально-розважальну, ну і по-іншому ніяк, це платформа Educare. Educare, де є навчання, да, education, і де є care, де є забота, турбота. Саме тут в легкій формі, не більше 10 хвилин, в легкій формі ви можете пройти легке навчання, послухати коротесенькі відео експертів, підібрати, дізнатись більше. Це, знаєте, такий розважальний контент, який в дуже легкій формі дає вам змогу знати більше саме про Novage+. І це ще не все. Тому що зараз я прошу зафіксувати 5 квітня, 10 ранку, у нас з вами буде прямий ефір. І гостем прямого ефіру буде топ-лідер компанії Oriflame.